Доброго дня, слава Україні! Доброго, я слава. дуже дякую, що ви сюди прийшли. Я думаю, дуже багато питань за той час, що мене оголосили сцені, що зараз минуло. Я зараз можу навіть спробувати на деякі з них відповісти. Взагалі, щодо мого призначення, я опинилася в доволі дивній ситуації, коли якщо слідувати аналогію, мене призначили робити, наприклад, концерт. Робити Аня концерт. А, на якому інструменті? Ну, інструментів немає. От тобі лобзик, роби Який інструмент? Ну можеш скрип поробити, можеш піаніно робити, головне, щоб людям сподобалося. Мало того, ми знаємо, що ти не вмієш грати ні на скрипці, на піаніно. Нічого страшного навчишся. І ви розумієте, от той місяць, який пройшов, це був певний період дезорієнтації певної, тому що саме розумієте, що сектор корупції в нас в країні він пронизує все на світі. Тобто корупція настільки всеоб'ємна, об'ємна. Що що це що це? це що в принципі люди, які тут сидять, можуть собі уявити, або можна навіть, не уявляють, які це які це велич, величезна сфера діяльності, і як насправді багато треба зробити кроків, щоб її подолати. Потрібно робити дуже багато системних змін. Потрібно досконалювати закони, потрібно створювати е, антикорупційні. От було в мене оголошено, що я буду очолювати антикорупційне бюро чи там якісь комусь бюро назва не подобається, але нас не справа. Тобто насправді сфера дуже велика. І, в принципі, цей місяць ми намагалися з'ясувати, що нам все-таки робити скрипко Рояль, яким чином на цьому грати. В принципі, спеціалісти, звичайно, в Україні є. Спеціалісти є з будь-якого питання, головне було знайти той шлях. Так само була проблема в тому, що особливо після революції дуже багато гарячих точок, на яких в мене вимагали реакції суспільства. Тому що після того, як вони оголосили з Майдану, люди в країні зрозуміли, що це якраз та людина, до якої треба звернутися і всі проблеми будуть вирішені. А проблеми з корупцією мала напевно ну, кожна людина в цій країні деякі по декілька проблем з корупцією. Тому ситуація була така, що доводилося реагувати на гарячі точки. Певні речі, почому не маючи жодних повноважень, не маючи жодного інструменту. А, певні речі ми намагалися якось вирішити. В принципі, пройшли певну практику, що є позитивно, негативно, що набили собі кілька гульку, що поза як ми не мали повноважень і не мали інструменту, все одно виходило, що ми виходили за межі правового поля. В нинішній ситуації в країні це просто неможливо. Наразі ми прийняли, зорієнтувалися нарешті і прийняли чітке рішення. Головне насправді це створити інструмент. Да, мене призначили головою бюро, антикорупційного бюро, якого немає. Значить, яке перше питання, його треба створити. Тому насправді зараз позаєкт пішов величезний вал дискредитації, величезний вал дезінформації. Я зараз можливо, трошечки, тобто це теж важливе питання. Я відійшла від теми, але все одно на цьому зауважу. Я вам скажу, наприклад, минулого тижня я лежала в лікарні. І кожен раз мене, мені дзвонили, розповідали, Таня, ти зараз бомбиш будинок Королевського, крадеш її шуби. Я кажу, я лежу під крапленцю, хлопці, і дівчата. Далі мені дзвонять і кажуть, що я арештувала рахунки, на які надсилають гроші людям, які були поранені на Майдані. Я кажу, люди, ну по-перше, я лежу під крапленцем. По-друге, як я можу арештувати рахунки, якщо я якщо в мене немає структури, в мене немає жодних повноважень. Далі, ну, за кожен день щось таке відбувалося. Дуже багато зараз організацій, людей, які використовують бренд антикорупційного комітету. Знов таки, я розумію, що інколи це вже не просто випадково, не просто для того, щоб прикрити мародерство, а це цілоспрянумовані компанії дискредитації, тому що за той місяць що минув так вийшло, що ми перейшли дорогу людям Юрія Інаківського, Юрія Іванющенка. І, до речі, зараз дуже цікава ситуація, коли його люди, які в свій час входили в ескадрони смерті, були тітушками, керували тітушками. Вони зараз називаються загонами соборони, вони зараз називаються правом сектором, а останнім часом навіть антикорупційним комітетом і продовжують займатися тими самими законними справами. Відповідно, мастермосиє цієї ситуації прийняли рішення, що взагалі це все ми самі створюємо ці ситуації, ось як ми діємо, не маючи інструменту. І не маючи повне правове поле, ми саме провокуємо те, що виникають групи, які починають прикриватися тим, що називається також антикорупційним комітетом. Тому наразі ми прийняли рішення, що ми зараз для себе, попри вимоги величезні суспільства, попри вимоги держави гарячої точки. Ми накладаємо на мораторій на будь-які дії до появи інструменту, законного інструменту, до появи справді організації, яка буде називати антикорупційне бюро, чи комітет, чи служба. І тільки тоді ми будемо виключно в правовому полі робити розслідування і розслідувати факти корупції. Звичайно, можуть бути якісь винятки, тому що країна зараз дуже нестабільна і є великі проблеми. Але знову таки про ці винятки буде повідомлено публічно, а наразі мораторій. Ми не займаємося зараз оперативними справами. Ми зараз займаємося законодавством. Що стосується законодавства, що стосується законодавства, то перший варіант того закону, який ми пропонуємо, ми оприлюднимо на засіданні Кабміну, який буде всереду. Після цього ми знову-таки зберемо групу всіх охочих. І, і журналістів, і експертів, які е, будуть давати поради, які будуть носити правки, які будуть нас критикувати в якихось моментах. Е, але насправді нам дуже важливо зараз почати з цієї презентації. Я вам можу зараз коротко сказати, е, яким ми вважаємо, повинен бути цей антикорупційний комітет. По-перше. Цей антикорупційний комітет повинен бути органом, який розслідує сфери топ корупції, сфери, які відносяться до корупції високих можновладців, і також займається організованими корупційними групами. Це саме те поняття, яке ми будемо вимагати вводити в кримінальний кодекс. І взагалі ті речі, які я вам розказала, насправді. Існує дуже велика вимога без цього ніяк внести зміни в Кримінальний кодекс України, де буде чітко прописано, які статті будуть відноситися до сфери корупції, і якими буде займатися антикорупційний комітет. Для того, щоб не було, не знаю, там якихось з'ясування стосунків між СБУ, МВС, антикорупційним комітетом, хто перший взяв справу, хто другий, хто третій. Ні. Тобто, певний перелік статей. Які мають відношення до корупції, їх не так багато, якими повинен займатися антикорупційний комітет. Але я знову-таки заважу на те, що я вважаю, що ми повинні орієнтуватися зараз на топ-корупційні схеми, організовані корупційні групи і високих можновладців. Який знову з якого рівня ми будемо починати? Це рівень дискусії. Але насправді це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про хабарі, наприклад, Даї простому, там даїшнику чи а, про якісь інші речі, розумієте, це насправді зміна системи. В першу чергу це полягає, щоб за щоб цю корупцію, це зміна системи. У нас в Україні склалася така ситуація, що а, попередні роки у нас діяли організовані якраз корупційні групи, які вибудовували схему від верху до низу. Особливо явно це стало часи Януковича, коли зверху схема стояла сім'я. Знизу окремі міністри, які забезпечували, далі заступники міністрів, далі спускалися до якихось служб, далі для продукторських виконавців, від яких навіть вимагали. Справа була навіть не в тому, що вони були дуже зацікавлені займатися корупцією, що вони за це щось отримували. Вони вимагали. Або ви цим займаєтеся, або ви залишаєтеся без посади. Тому насправді дуже важливо зараз почати працювати з голови. Бо, зокрема, я як журналіст, у своїй журналістській діяльності мала приклади, коли я розслідувала ситуації, де були задіяні якраз організовані корупційні групи, і справді саджали у в'язницю якихось там дрібних виконавців, навіть вагітних жінок, але керівник державної структури, який їх організовував, яких їх вимагав, яким погрожував цим займатися. Так і залишався на свободі навіть пережив три уряду. Ну, якщо комусь цікава деталізація цієї справи, можу розказати, але зараз ну, насправді не ця тема. Тому насправді дуже важливо зараз якраз почати з того, що ми будемо боротися проти голів мафії, тобто проти мафіозі. Не тих бойовиків, яких вони заангажовують, не тих тітушок, грубо кажучи, ми будемо боротися проти мафії. Я вважаю, що це дуже потрібно, і цей закон буде в першу чергу виписаний стосовно цього. Наступний етап. Надзвичайно важливо це повернення коштів, які були вкрадені тою мафією, яку ми мали вчора, чи тою мафією, яка сподіваюсь, цього не буде. Але корупційні схеми у нас і працюють, і ці злочинні корупційні групування працюють. Дуже часто працюють в старі кишені, але є загроза, що вони перекваліфікуються в новій кишені. Знов таки є певні дзвіночки проти перекваліфікації. Тобто гроші вводяться, наприклад, за кордон, да? вводилися раніше, цілком можливо, вводяться сьогодні, виводяться, в принципі, будуть виводитися завтра. Тобто справа навіть нас не в тому, тільки щоб покарати тих людей, які це організовують, треба повертати гроші в бюджет. Тому знову таки ми будемо а, в цьому законопроекті прописувати те, що антикорупційний комітет. Буде мати право напряму звертатися до іноземних юридичних структур, щоб відстоювати наші інтереси, зокрема в судах і в інших правових інстанціях. Це дуже важливо, тому що зараз така ситуація склалася, що будь-які банки по будь-яких кримінальних справах за кордоном дуже радо арештовують там кошти сім'ї Януковича чи якихось інших можно чи там от, гроші лазаретки колись були арештовані. Але питання в тому, як повернути ці гроші. Банки зацікавлені арештовувати, тому що вони тоді ці гроші в них. Але повертати в Україну, вони їх зовсім не цікавлені, тому що тоді ці гроші виходять з цієї, банки, з цієї банкової установи. Так само, знов таки, якщо розслідування веде уряд іншої країни, чи будуть повернені гроші в Україну, чи вони залишаться в уряді цієї країни? Тому звичайно, нам важливо отримати повноваження, що ми будемо працювати за кордоном поверненню цих коштів. Це надзвичайно важливий момент. Далі, надзвичайно важливий момент, щоб ми мали свої оперативно-слідчі групи, щоб ми мали групи по захисту свідків, тому що мати справу з міліцією з СБУ витік інформації. По-друге, навести порядок з кадрами міліції СБУ надзвичайно важко, особливо після того періоду, що ми пережили. Це величезні структури, величезний голод в кадрах, величезний брак, в е чесних кадрах. Якщо говорити про нашу структуру, ми зараз оглядаємо, що вона буде невелика, зовсім невелика. Ми вважаємо, якщо це невелика кількість людей, ми зможемо е служби внутрішньої безпеки краще контролювати ситуацію. Ми зможемо вимагати чесності від наших працівників, і тому ми хочемо, щоб... Це, це оперативно-слідчі органи теж були наші, а не були органи МБД, чи органи там, СБУ чи чогось іншого. Але це не говорить структури, але це не говорить, зовсім не говорить про те, що ми не збираємося ні з ким співробітничати. Ні, співробітництво насправді повинно бути дуже серйозним і глибоким. А, насправді, знов таки, є питання територіальних структур. Наразі та ситуація в країні, коли неможливо роздувати штат, неможливо вимагати великі гроші на створення цієї структури. І ми вважаємо поза як то корупційні схеми і поза як організатори корупційних груп, ну, грубо кажучи, мафіозі, знаходяться в Києві. Нам головне зараз розвинути центральне управління, що стосується регіонів. На нашу думку. В регіонах повинні бути наші комунікатори, які налагодять роботу з місцевими при структурами. Тобто, в регіонах, якщо говорити, наприклад, про слідчо-оперативні групи, ми будемо більше покладатися на допомогу МВД, СБУ, Генпрокуратури і інших силових структур. В принципі, є дуже багато проблем, є дуже багато юридичних проблем, які треба вирішити, є величезна проблема підпорядкування цієї структури. Насправді це можна говорити і говорити, тому що що стосується підпорядкування, якщо ми підзвітні Верховній Раді, треба міняти Конституцію, ви самі розумієте, що на даному етапі це фактично неможливо зробити. Якщо говорити про підпорядкування Кабінету міністрів, Кабінету міністрів великий перелік міністрів. Це також буде проблема, що якщо ми будемо привідковані Кабінетом міністрів, фактично це неможливо там проводити розслідування стосовно міністрів. Це може посвідчити про те, що нас легко може бути знято, і а, насправді після нашого зняття ми навіть не зможемо покласти на когось відповідальність за це. Тому що, наприклад, якщо в цей момент ми будемо розслідувати справи проти міністра внутрішніх справ, проти. Міністра екології проти міністра АПК і проти там, там, міністра фінансів. І коли, наприклад, буде реалізована схема, що якась ця людина зможе пролобіювати, наприклад, зняття керівника антикорупційного бюро, я навіть не зможу вийти наприклад на прес-конференцію сказати, що це тому, що ми розслідували справу проти міністра АПК, бо ми будемо розслідувати, наприклад, проти всіх. так? Да? Тому проблема підпорядкування Кабміну це проблема проблематична. Немає людини, яка буде нести відповідальність. Тому ми, наприклад, розглядали це питання, що, можливо, в, нашому, в нашій справі найкраще це підпорядкування президенту. А, по тій причині, що якраз в тому випадку, якщо проти нас будуть чинитися неправові дії, в принципі, все суспільство буде бачити, кого треба звинувачувати в цьому, кому прийшов дорогу, кому дорогу в антикорупційний комітет. Тому краще, коли відповідальність це все одна насправді людина, ніж це група, бо коли несе група, відповідальність розмита. Тому наша думка, що насправді найкраще в законі виписати, що ми підпорядковані президенту, тим паче, його повноваження по двому закону досить урізані. Але знов таки це дискусійне питання. Надзвичайно дискусійне питання, наші взаємостосунки з Генпрокуратурою. Це взагалі, ми про це дуже багато думали і будемо думати далі, тому що насправді це надзвичайно великі складності. Бо, справді, Генпрокуратура може, маючи ті функції, які вона має зараз. Може блокувати нашу діяльність з іншої сторони, по нижньому законодавству, без них нам не обійтися. Знов таки, сторону обвинувачення, хоча б в суді повинен представляти представник прокуратури. Мати Генпрокуратуру самі в собі, тобто не контролювати, тобто є контрольована організація раз. По-друге, це величезний штат, який буде представляти наші інтереси в суді. Насправді питань дуже-дуже багато, але треба робити перші кроки. І я, можливо дуже багато всього розповідала. Але найголовніше знову таки, я хочу зробити певний підсумок. Ми готові до обговорення. З іншої сторони, треба, щоб цей закон був проголосований якомога швидше, бо боюся, якщо ми будемо затримувати, він не буде проголосований ніколи. Друге, ми все-таки вважаємо, що це повинна бути невелика структура. Грубо кажучи, за прикладом ФБР, яка буде роз... Роз... займатися топ-корупційними схемами, тобто схемами, де з держави зникають по корупційних схемах великі кошти, де задіяні можновладці, причому високі можновладці, і де приймають участь організовані корупційні групи, знов таки структура з невеликим штатом, щоб це не лягло дуже боляче на плечі нинішнього бідного бюджету України. Але структура обов'язково з силовими функціями, тобто слідчо-оперативними органами. Інакше ми не зможемо працювати. Це, так би мовити, коротко, що я хотіла сказати по головному питанню. Я думаю, будуть і інші питання. Знов таки, що стосується презентації, ми презентуємо на уряді, потім знову вийдемо на прес-конференції, вже будемо розповідати зі слайдами. Будемо проводити обговорення а, швидко в швидкому такому темпі. Це правда.